Отож, всім привіт! Ми починаємо нашу наступну серію letspaly по грі Minecraft. І в цій серії я обіцяв дослідити знайдену нами напередодні печеру. Скажу одразу чесно, що я мав деякі труднощі перед написанням цієї серії, тому що мені було <laughs> доволі важко знайти те місце, верніше саме цю печеру в другий раз. Мені довелося подивитися ще раз відео, щоб з'ясувати, я геть чисто забув, що вона під водою. Я оплавав всі околиці, мав дуже приємну ніч на човні, плаваючи, шукаючи світло факелів, де воно могло бути. Ну, звісно, нічого не знайшов, тому що вона під водою. Але потім я подивився повторно ще раз це відео, яке я записав, і я її знайшов. Ну, отож, я думаю, ми почнемо. Я трішки підкрутив звук, тому що, переглядаючи свій letspaly, я помітив, що мене взагалі не чути. Ось так. І так, і окрім цього, в цій серії, ну, окрім цього, що ми попробуємо пройти цю печеру до кінця, я, направду, не знаю, наскільки вона довга, тому що я в неї не спускався, хоча я деякий час грав поза відео, я добудував свій будинок і копав шахту. Так от, я в цій серії так само покажу нам, вам е, свою шахту, верніше її зачатки цієї шахти. І я знайшов е, перший, першу закинуту шахту, що теж доволі позитивно, тому що закинута шахта — це, ну, зрозуміло, дуже багато ресурсів, це халявні рельси, це спавнери, це скриньки з доволі цінними речима. Так, десь на цьому місці ми зупинилися були попередній раз. Мені не подобається. Ой, що тут вода. І наскільки я бачу, там вже видніється поверхня. Було б добре б перекрити доступ води. М, тут є вугілля. Так, не падати. Не падати. Я не впевнений, що мені це вдасться. А ні, мені це вдасться. Ось і все. Так, тепер ми можемо спокійно добути ресурси. Щоправда, мені все одно цікаво, що там на поверхні. Наскільки я розумію, це має бути вершина якоїсь гори. А ні, це не вершина і ніякої не гори. Давайте помітимо це місце.
Так, і спустимось, заберемо оце халявне вугілля, яке тут лежить. І підемо далі в шахту. Так, окрім цього, в офлайні, верніше поза відео, я нарешті, та, я нарешті добудував свій будинок. У мене там дуже багато кімнат, доволі великих. І я зрозумів, що насправді вони мені не потрібні, тому що я не маю чим їх зайняти. Я на першому поверсі зробив невеличку ферму, я їм пізніше вам її покажу. А всі інші кімнати в мене поки що пустують, крім самої верхньої, там я поставив своє ліжко. Там я, напевно, буду обживатися. Я тебе чую, зомбі. Так, і <laughs> крім того, я вчора виявив таку неприємну несподіванку, що, виявляється, в моїх кімнатах, незважаючи на ту кількість факелів, яка там є, спавняться моби. Я знайшов двох скелетів. Тому я там все доволі гарно освітив і ще думаю зробити там лавові колони. Ну, що там справді вже було повністю безпечно і освітлено. Ну і в перспективі, я думаю, наступна стадія, яка в мене буде, поруч з тим, що я буду обживати помешкання, це я буду будувати е, спавнер для мобів, для автоматичного, верніше, для прискореного виробництва стріл, добування стріл і інших корисних речей. Та зомбі десь дуже близько, тому що, ну, над... навушник просто розриває. Е, де ж ти є? Шкода, що еф три вже не працює. Була доволі така доволі корисна фіча. М, Ні, ти явно не тут. Напевно, внизу десь. Ну, одним словом, ти все одно мені зараз не цікавий, зомбі. Користі від тебе небагато. Тому я тебе зараз просто проігнорую, вибач. <laughs> Ось так. Та, я, до речі, пробував е, проходити одну з карт на проходження для Minecraft. Е, це була карта, де потрібно було скласти е, Monument Victory. Я дивився ще один український letspaly, в якому гравець проходив цю карту, але я, на відміну від нього, не е, пішов е, запланованим автором цієї карти шляхом. Я одразу пішов, ну, наскільки я розумію, <laughs> це був найважчий тунель. А я зібрав все, що потрібно там було зібрати. І, та, і потім я помер. <laughs> Це був такий відважний вчинок. Наразі я закинув це проходження. Так, я... тут ми, здається, були. І там ми були. Я так розумію, залишився тільки отой один вхід, основний, де ще не прокладені факели.
Ем, м, привіт, зомбі. Це, невже це ти був? Той самий, який нам надоїдав. Ага, ну, звісно, там ж був спаунер. Чи не був? Чи був тут спаунер? Ми бачили цей спаунер? Привіт, зомбі. Чи це ще один спаунер зомбі, який нам вдалося знайти? Що вже, як мені здається, трохи перебор. Скільки можна... Якісь давайте скелетів нам, не знаю, ну. О, не люблю, коли гравій в зом-, в спаунерах. Створює явно лишні проблеми. І та, е, насправді я не розумію, навіщо, ну, деякі гравці знищують спаунери. Ну, пластинка. Тому що... М, о, у мене нема місця. Ого. Так, гравій. Ти мені явно не потрібен. Так само, як і камінь, так само, як глина. М, так само, як цукор. Чи тросник. А, і так само, як м'ясо зомбі. Може, мені ще щось не потрібне. Хоча, в принципі, я, можливо, пізніше щось заберу звідси. Ну, я би скриньки забрав і викопав би цей спаунер, але давайте ми це зробимо пізніше, можливо, навіть... О, тут є ресурси. Можливо, навіть поза відео. Так, ось, і я думаю, що дослідивши кілька печер, які ми знайдемо тут в околицях, а можливо навіть, до речі, в цьому відео я перейду до проходження, верніше, до розкопок е, закинутої шахти. Я трошки в ній вже покопався, знайшов там насіння гарбуза. Ну, доволі така, доволі цікава така закинута шахта. Так, скриньку ми заберемо. А чому ми не можемо забрати скриньку? Тому що у нас тут є нікому не потрібний камінь. Поки що нікому не потрібний, там буде видно. М, тільки не кажіть, що це... Ні, це не кінець. Там далі ще щось є, але тут я бачу залізо. Е, звісно, добре було б зараз вже десь знайти діаманти на цій стадії гри. Але для цього треба доведеться спускатися якому, ну, глибше явно, ніж, ніж той рівень, на якому ми перебуваємо. І я сподіваюся знайти цей прохід в глибину саме в закинутій шахті. Ні, не може бути. Повне розчарування. Хоча, тут багато заліза. Ну, це тоді означатиме тільки одне, що саме в цьому відео ми спустимося в нашу закинуту шахту, тому що шукати ще одну печеру у мене немає жодного бажання. М-м. Ні, тут більше нічого немає. Цікаво, вже друга печера, яка, в якій є оцей спавнер зомбі.
М. Але мені доведеться щось викинути. Чи ні? Тому що... Але ну, це можна і пізніше, звісно, зробити. Так, я точно тут все дослідив. Мені здалося, що ця печера була більшою. Хоча це, може, просто здалося. Можна розкопати цей гравій. Так, справді виглядає, ніби це вже все. І більше нічого цікавого ми тут не знайдемо. Зомбі, зомбі. Хм. У мене явно дуже багато лишніх речей. Наприклад, цей кремінь. Так. Ти нам не потрібен. Я хочу забрати камінь з мохом. Чи як він там називається. На мій канал підписалося вже аж двоє нових глядачів. Я вважаю це великим успіхом. <laughs> І, звісно, я не жартую. Тому що насправді тут ще немає на що дивитися, особливо, ну, я не починав жодних таких цікавих затій, чи там будівництв чогось справді епічного. Я, ну, не ходжу часто в шахти і думаю, сьогоднішнім походом саме в е, закинуту нашу шахту ми це виправимо, тому що буде цікаво. Закинуті шахти — це завжди цікаво. Навіть тому, що вони настільки великі, що обов'язково заведуть в якусь нову печеру. Так, тут, здається, вже все. Ми залишимо цей спаунер підвішеним таким, в такому стані. Так, я викину з цієї скриньки весь непотріб і заберу саму скриньку. Не знаю, навіщо мені стільки скриньок, але вони ніколи не бувають зайвими. Так, все, ми звідси йдемо. Ще треба якось так зробити, щоб я наступного разу явно не шукав цілу ніч це місце. До речі, давайте... А, ні, не заберемо лаву. Лаву ми заберемо пізніше. Чи заберемо зараз? У мене є відро. Заберемо зараз, але тут тоді доведеться поставити багато факелів. М. М.
Я не хочу згоріти. Дякую. Так. Тут. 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 І з тієї сторони також. Тут. І може тут. Все. Е, і ми направляємось додому. Прямуємо додому. Щоб не заваж... ну, якби було б корисно розкопати оцей гравій. І ще я сподіваюся, що там не ніч. Неохота вертатися по ночах. Ні, там не ніч. Це чудово. Вперед і вгору. Ось мій човен. М, це тільки ранок.